Доброго вам здоров'я, шановні! двадцяте жовтня, великомученика Артемія Антіохійського. А ще сьогодні другий день або після свято Дідової суботи, яка була в нас вчора. В старовину наші предки вірили, що в цей день особливо щасливим буде той, хто служить на варті, а особливо воїни, отамани та козаки. Цей день вважався святом для тих, хто веде бій, адже удача завжди супроводжує відважних. Кажуть, що в цей день народжуються найміцніші та найсміливіші бійці, які духом схожі на лісових звірів. Люди вірили, що їм на допомогу завжди прийдуть вовки, які стануть їхніми покровителями. Тож, якщо ви зустрінете когось, хто народився двадцятого жовтня, знайте, що це справжній воїн у душі. А ще в цей день наші предки дбали про свою худобу. Спершу годували свій скот, а вже потім снідали самі. Такий був звичай. Люди, що жили неподалік лісів, вішали дзвіночки в дворах і хлівах, щоб захистити своє добро від голодних звірів, що прокрадалися в пошуках їжі. Адже з настанням холодів в лісі їжі ставало дедалі менше, і хижаки ставали сміливішими. В стародавній Україні продовжували готуватися до зими. Ховали вози, перевіряли сани, заготовляли дрова, утеплювали дах, витрушували старі подушки та матраци, щоб наповнити їх свіжим сіном. Звісно, на цей день є і перестороги певні, які дійшли від наших пращурів. Уникайте сьогодні ризику, азартних ігор, не приймайте рішень, від яких залежить ваше везіння. Удача в цей день може вас обійти. Не ходіть до лісу, щоб не зустрітися з агресивними вовками, та намагайтеся завершити всі розпочаті справи. Адже що не завершене, може принести невдачу. Не сваріться з рідними, не підвищуйте голосу, бо може статись так, що відносини з близькими зіпсуються на довгий-довгий час. Бережіть своє тепло душевне, любов, а в бою нехай вам супроводжує удача великомученика Артемія, про якого ми сьогодні поговоримо. Із цього відео ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських обрядів, старовинних звичаїв, знань, заборон, забобон, все, чим жили наші предки століття і століття тому. Я розкажу, що треба сьогодні зробити, а ще обов'язково розповім, що сьогодні не можна робити. Тому це відео, будь ласочка, додивіться до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, робіть репости, якщо є така нагода і можливість.
І о, цим ви допоможете цьому відео стати ще більш пізнаваним і ще більше українців навернуться до своїх справжніх традицій. А я дякую Господові Богові і всім, хто наразі боронить нашу рідну неньку Україну і дозволяє своїм подвигом таким чином нам з вами сьогодні говорити про наші українські традиції. Це дуже цінно. Я дякую ще раз всім воїнам, низький їм уклін. Слава Україні! І я починаю. двадцятого жовтня на Артеміїв день в кожному українському селі панувала особлива атмосфера, пов'язана зі стародавніми традиціями та віруваннями. Цей день про підготовку до зими, про турботу, про майбутній врожай і здоров'я громади. В селі говорили: Артемій знає, як живіт лікувати, та вовків до хати не пускати. З самого ранку господині, одягнені в барвисті хустки, бралися за капусту. Квашення капусти – справа не тільки кулінарна, але й магічна. Вважалося, що капуста, закладена на Артемія, виходить особливо смачною і дає багато соку. Господині з любов'ю жмуть і мнуть, ніби вкладаючи в цей процес особливу силу жіночу і силу природи. Кожен шматок повинен був бути соковитим і хрумким, бо капуста ж це один з головних атрибутів столу на зимових застіллях. Чоловіки тим часом виходили лагодити паркани. Цей обряд мав глибоке символічне значення. Паркан захищав не тільки двір, але і всю родину, і символічно захищав весь рік, здоров'я обіцяючи та врожайність. Старші чоловіки радили молодшим: чим міцніший паркан, тим рік багатший буде. Ставили так, щоб жоден вовк не міг прокрастися на подвір'я, бо з Артемієвого дня звірі починали наближатися до сіл. Люди прислухалися з осторохом до їхнього виття. Якщо вовки вили, чекай на холод і морози, а коли чути цілу зграю, це знак голоду. Про вовків була в нашого народу отака оповідка. Давно-давно в одному маленькому селі жили два брати Іван і Василь. Іван був старший, працьовитий та й трохи гордий, бо руки в нього були золоті. Що не зачепить, то ладом стане. Він сам хазяйнував, дім тримав, поле обробляв. Люди дивилися на нього та тільки й говорили: Іван у всьому перший.
А ось Василь, молодший брат, був тихим, мрійливим, не любив важкої роботи. Жив собі в затінку, так ніби його життя не цікавило, мов хмаринка, що пливе небом без турбот. Матір їхня бідолашна дуже журилася через Василя. Вона завжди мріяла, щоб він був таким, як Іван, працьовитим та здібним. Якось вирішила піти до ворожки, відомої на все село. Пішла до неї, сльозами вмивається, просить допомогти до сина. Ворожка вислухала, голову нахилила, а тоді дала якогось дивного зілля. «Нехай нап'ється Василь цього зілля, – сказала вона, – і побачиш, що буде з нього». Мати не сумнівалася ні на мить. Прийшла додому і мовчки дала Василеві те зілля. Випив він його та відразу почав мінятися. Спершу лице змінилося, руки в лапи вовчі перетворилися, шерсть по всьому тілу виросла, і перекинувся Василь на великого сірого вовка. Не зваживши на крик матері, побіг він до лісу, блукав там довгий час. Ліс став його домом, а й місяць єдиним товаришем. Блукав той вовк по диких хащах, самотній і голодний, але доля звела його знову з рідним порогом. Одного вечора, коли холодні тумани впали на село, вовк вийшов до батьківської хати. Там саме Іван сіно кидав в оборіг. Підняв голову, а перед ним великий сірий вовк стоїть. Очі блищать, зуби виблискують, наче готовий накинутись. Іван, недовго думаючи, схопив вила, що поруч лежали, та щосили вдарив вовка. Той упав на землю, хрипить, і тут на очах Івана почав знову перетворюватися на людину. Перекинувся Василь назад, тільки вже смертельно поранений. Побачив Іван, що вбив свого брата, і серце його не витримало. Рідний брат, кров його, і ось лежить перед ним мертвий. Взяв він тоді ті самі вила і собі в серце вбив. Так і залишилися двоє братів лежати поруч на рідному подвір'ї. Відтоді в селі люди говорили, що не можна йти проти своєї природи і заздрити чужій долі. І на вовків із підозрою дивилися. Може, то не звір, а душа нещасна, яка загубила свій шлях в цьому світі. Вірили також в нашому українському народі, що діти, народжені на Артемія, мали особливий дар. Їх захищала мати-вовчиця, яка була близькою до природи, до лісових звірів та птахів. Такі люди мали гостре відчуття небезпеки, розумілися на зціленні, могли навіть передбачати долю.
В цей день знахарі і прості віряни молилися до святого великомученика Артемія. Вважалося, що він допомагає тим, хто страждає від грижі чи інших хвороб. У церковних переказах нібито зберіглася історія, як святого Артемія мучили і задавили важким каменем, що символізувало його здатність допомагати при подібних стражданнях. А ще на Артемія отамани влаштовували бенкети. Збиралися на учту ватажки та їхні дружини. Столи ломилися від частувань, а гості приносили дарунки – шаблі, рушниці, цуценят для полювання. Це був час, коли кожен чоловік міг продемонструвати власну силу, а разом з тим і отримати благословення святого Артемія на хоробрість і мудрість. Ось так святкували цей день, пов'язуючи його з багатьма глибокими сенсами від сільського побуту до духовної і фізичної сили, яку люди черпали з віри в покровительство святого Артемія. Ще сьогодні, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, після свято Дідової суботи. В цей день, коли вже було вчора проведено всі обряди і предки були гідно вшановані, родина не спішила одразу повертатися до буденних справ. Цей день також мав власні традиції та ритуали, які продовжують і сьогодні зміцнювати зв'язок із пращурами. Зранку, у післясвято Дідової суботи, родина мала обов'язково відвідати могили предків. Ішли на цвинтар, щоб прибрати там, запалити свічки або лампадки, помолитися за спокій душ. На могилах залишають їжу, яку приносили з дому – кутю, хліб, солодощі або інші страви, що залишилися з поминальної вечері. Ця їжа призначена для душ предків, щоб вони продовжували оберігати рід. Люди вірять, що предки і після свята залишаються поруч, допомагаючи і підтримуючи нащадків. Якщо не встигли відвідати всіх родичів, що живуть далеко, то цього дня можна відправитися в гості до них, маються на увазі, звісно, живі родичі. Родичі збираються разом, продовжуючи говорити про спільний рід, згадувати дідів, їхні вчинки, тільки добрі, обговорювати минуле, але вже з радістю і теплотою, адже основна частина поминань вже відбулася напередодні.
Також у цей день було прийнято ділитися їжею із тваринами. Те, що залишилося після вечері, віддавали худобі або птахам, розуміючи, що це частина продовження зв'язку з природою, яка допомагає зберігати життя. Їжу могли також віднести на річку чи озеро і залишити там для тих душ, що розлучилися з тілом через воду. Існував звичай вписувати і виписувати імена у родинну хроніку. Новонароджених записували до роду, а померлих виписували, відзначаючи на сволоку дати їхньої народження і смерті. Це символічне продовження роду, пам'ять про тих, хто вже пішов, і підготовка до прийняття нових членів родини. Цими днями наші предки вшановували стародавніх дохристиянських божеств Люба і Нелюба. Їх уявляли у вигляді великих котів, що наглядали за шлюбним ложем, охороняли його від злих сил і впливали на подружнє життя. Люб – це дух-охоронець, уявлявся волохатим, золотим котом із великими вухами та квіткою в зубах. Такий чарівний кіт захищав подружнє життя. Йому треба було догоджати, щоб не пустити в опочивальню його ворога Нелюба. Нелюб був таким самим котом, тільки чорним, із стеблиною отруйного блокоту в пащі. Вважалося, що коли нелюб проникне до шлюбного ложа, пара може стикнутися зі сварками, хворобами або навіть розривом. В деяких регіонах України донині зберігся звичай напередодні весілля пекти любки – спеціальні коржі з пишного тіста. Ці овальні хлібці не просто їжа, це символ дівочої чистоти і побажання гармонії в шлюбі. В центрі любки запікався гриб ніжкою вгору, що символізувало родючість і продовження роду. Ці коржі ставили біля шлюбної постілі, щоб люб був прихильним до молодих, оберігаючи їхній союз. Обряди, пов'язані з любом, були настільки інтимними, що їх намагалися не обговорювати публічно. Таємниці подружнього щастя передавалися від покоління до покоління, оберігаючи цю мудрість від сторонніх вух. Ну і звісно, шановні глядачі, я нагадую про те, що в самому розпалі якраз був весільний сезон, після Покрови і аж до самого посту, який вже незабаром ем, розпочнеться, до Різдва пост, я маю на увазі. Що не можна робити двадцятого жовтня?
На Артемія існували строгі заборони, бо вважалося, що порушення їх може накликати біду на весь рік. В цей день не можна було сваритися чи підвищувати голос. Якщо порушиш спокій і розпалиш конфлікт, то з тією людиною не скоро налагодиш відносини. Люди казали, як на Артемія голос піднімеш, то мовчати будете довго. Тому кожен намагався стримувати емоції, навіть якщо душа кипіла. Дуже остерігалися поганих думок і намірів. Вважалося, що двадцятого жовтня будь-яка негативна думка, образа чи заздрість притягує до себе біду. Старі люди попереджали: не думай зла, бо зло в хату прийде. Якщо на когось ображаєшся, то краще пробачити, ніж тримати в серці гнів, бо така образа на Артемія може перетворитися на хворобу. З цього дня починаються вже серйозні холоди, і хвороби могли легко вразити того, хто тримає в собі зло. Відпустиш образу, відпустить і хвороба, казали наші пращури. Особлива заборона сьогоднішня стосувалася огорожі. На Артемія не можна було залишати паркан зламаним. Якщо господар не полагодить огорожу, то через ту діру вийде все багатство і достаток. Казали, що через пробоїну в паркані вітер винесе всі заощадження з дому. Тому чоловіки в цей день бралися за лагодження парканів. Не зробиш цього, будеш у бідності цілий рік. Не можна було і відкладати це на пізніше, бо вважалося, що через зламаний паркан до хати може прийти не тільки вітер, а й лихо. Головне на Артемія – мир в родині, чистота думок і міцний паркан. От так. Якщо дотримуватися цих заборон, то й рік пройде в спокої та достатку, в таке вірили. То хто ж то такий цей Артемій, якого сьогодні згадує церква? Колись давно, в четвертому столітті, коли імператор Костянтин Великий правив Римською імперією, був в нього воєначальник на ім'я Артемій. То був чоловік міцний, сміливий і такий, що знав свою справу, як ніхто інший. Костянтин довіряв йому найбільш відповідальні справи, а за вірну службу призначив Артемія намісником великої і багатої землі єгипетської. Там Артемій був хазяїном, але не тільки мечем і владою славився, а й серцем великим, допомагав людям, правду шукав та віру християнську беріг.
Та от прийшов час, коли імператор помер, і на його місце став новий правитель Юліан. Його прозвали відступником, бо він відвернувся від віри Христової, що насаджував Костянтин, і знову почав шанувати язичницьких богів. Був він лихим чоловіком і задумав відновити старі порядки. А щоб люди не сперечалися, почав гоніння на християн, стратами і тортурами примушуючи їх відректися від віри. Куди б не йшов цей Юліан, за ним тяглися вогонь і кров. І от в одному з міст, де Артемій був присутній, імператор схопив двох єпископів. Мужні ті чоловіки не піддалися на погрози, не відреклися від віри. Тоді Юліан наказав їх мучити, але християни не відступали, терплячи страждання. І ось тут Артемій, хоч і великий воєначальник, але серце його закипіло. Не витримав він, вийшов перед усіма і став на захист віри, викриваючи імператора прямо перед народом. Юліан не міг такого простити, схопили Артемія, наказали піддати його жорстоким мукам. Але коли кинули його в темницю, воєначальник почав щиро молитися. І тут, у темряві й тиші, явився йому сам Господь Бог і сказав: «Терпи, Артемію, бо я убережу тебе від болю, а Юліана скоро чекає відплата». На наступний день знову поклали Артемія на тортури, але що не робили з ним, не видав він ні стогону. Тільки раз підвівся і сказав імператору: «Ти отримаєш відплату за свої діяння». Це дуже розлютило Юліана, і він наказав відрубати Артемію голову. Сталося, втім, так, як передбачав Артемій. Після смерті Артемія християни з честю поховали його тіло. А вже невдовзі Юліан сам загинув від меча під час війни, як це й передбачав Артемій. Тіло святого перевезли в Константинополь, а його ім'я стало відомим всюди, де віра християнська пускала свої корені. двадцятого жовтня іменини або День Ангела відзначають наступні люди: Герман, Олександр, Петро, Павло, Леонід, Іван, Микола, Михайло, Ян, Арина, Ірина, Мотря і, звісно, Артем. Ім'я Артем має грецьке походження і походить від слова «Артеміс», що означає непокорний або сильний.
Це ім'я характеризує його носія як сильну, енергійну та самостійну людину. Артеми зазвичай спокійні, розважливі та врівноважені, мають яскраво виражені лідерські якості. Вони прагнуть до постійного самопізнання та самовдосконалення. Ось такий сьогодні день, надзвичайно цікавий. Шановні глядачі, я дуже вдячна, що ви залишилися на цьому відео, додивилися його до кінця. І я сподіваюся, перестороги та рекомендації наших предків стануть вам в нагоді і в сьогоденні. Я дякую вам ще раз за перегляд, та завтра буде новий день, і давайте знову зустрічатися тут на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. До побачення, будьте здорові і слава Україні!